Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми виконаємо з вами цікаві завдання та подорожувати будемо на потязі, але потяг незвичайний. Спочатку треба буде зібрати вагончики. Обрати вагончики з відповідною кількістю крапок. Скільки має бути крапок у першому вагончику? Так, одна, тому що вагончик який? Він перший. Знайдемо цей вагончик та покладемо його за паровозом. Скільки має бути крапок у другому вагончику? Так, дві. У третьому вагончику. Вірно, три крапки. У четвертому вагончику. Так, чотири крапки. І у п'ятому вагончику 5 крапок. Вірно, молодці, дітки. Наступне завдання – дібрати для кожного вагончика відповідну цифру. Скільки крапок у першому вагончику? Так, одна. Яку цифру ми поставимо? Вірно, 1. Скільки крапок у другому вагончику? Вірно, 2. Яку цифру поставимо? Цифру 2. Скільки крапок у третьому вагончику? Так, 3 крапки. Яку цифру поставимо? Цифру 3. Скільки крапок у четвертому вагончику? Так, крапок 4. Яку цифру поставимо? Так, цифру 4. І скільки крапок у п'ятому вагончику? Так, 5 крапок. Тож яку цифру поставимо? Вірно, цифру 5. Молодці, дітки. Ось ми й приїхали до галявини. Пограємо в гру під назвою «Посади квіти». Розгляньте та скажіть, якої форми пелюстки у квіток? Так, круглої. Якої форми листя? Так, трикутної форми. Дітки, для квітів потрібні горшечки. Скільки нам потрібно горшечків? Як дізнатися? Так, треба полічити квіти. Скільки квіток? Вірно, 5. Чи однакові вони за розміром? А яка перша квітка? Найвища, вірно. А яка остання квітка? Так, найнижча. Розгляньте, якої форми горшечки. Вірно, квадратної. Чому? Так, бо у горшечків 4 кути. А скільки сторін у горшечка? Так, також 4 сторони. Розкладемо горшечки в тому ж порядку, як і квіти.
Скільки горшечків? Так, 5. А квітів? Також 5. Нагадую вам, дітки, про те, що порівнювати можна, використовуючи метод накладання. Малята, на вас чекає ще одна цікава гра під назвою «Знайди квітку». Розгляньте уважно ці частини та спробуйте скласти квітку. Молодці, дітки, дуже гарна квіточка вийшла. Скажіть, дітки, а чи є у вас вдома квіти? Дуже гарна подорож у нас вийшла. А на чому ж ми сьогодні подорожували? Вірно, на потязі. Але потяг був не простий, а який? Так, із крапочками та цифрами. Що найбільше вам запам'яталося та сподобалося, дітки? Ви великі молодці! До нових зустрічей, малята!